І всі бійці покажуть посвідчення.
На камеру.
На камеру!
Ви мене чуєте? Все.
На камеру всі знімуть, шльомають і покажуть.
І далі їдьте додому.
І він особисто ножа заховав в автобусі.
І далі їдьте додому.
Якщо ви не хочете, щоб перевернули зараз автобуса,
Він особисто, я відповідаю.
Ніж входить в комплект Беркута,
Ні.
і я.
заспокойся.
Так, а, ну добре.
Все, спокійно. Спокійно.
Не нервничай, не нервничай.
Спокійно, без емоцій.
Давайте зараз ми все
Ну, все, да.
Все нормально.
вирішимо. Все, спокійно.
Не нервничай, не нервничай.
Я знаю, що Беркут нервничає тільки тоді, коли він в меншості, тому
Звичайно, да. В памперсах ходить.
це я був, коли я був міністром, я вас в такі ситуації не ставив. А зараз ви просто звірі, конкретні, тільки в формі.
О, яка влада, такий і Беркут.
Але хочете їхати додому? Спокійно, нема питань. Народний депутат показує
Показуйте всі посвідчення на
Так, ми просимо вже.
посвідчення, і ви їдете.
Декілька годин просимо.
Прокуратура не може нікого знайти.
Кожен з них покаже посвідчення, відпускаємо.
Мало того, тут є люди, які били Майдан особисто.
Кожен покаже посвідчення, тоді відпустимо. Фотографуємо кожне посвідчення.
Так, покажіть посвідчення.
Давайте одне слово, одну секунду.
Хорошо. А хто у вас старший?
Так покличте по рації, по телефону.
Що?
Вже покликали.
Мене зараз не чути, але
Фотографуємо кожне посвідчення, після того
Так.
ми спочатку поговоримо про про Луценка.
вас відпускаємо. Все буде нормально. Тільки треба пред'явити вам посвідчення.
Ми скажемо, що є заяви західних політиків щодо вчорашніх подій.
Я.
Ви скажете, що представництво Євросоюзу думає про ці події.
Не мені, народному депутату Луценко Ірині Степанівні. Так.
Є вже заява, так?
Про це й мова йде, хлопці, я мозги маю, все хорошо. Зайде депутат, побачить посвідчення, зніме на камеру і після того можуть їхати.
Показати? На камеру. Та про це, Стьоп.
Без цього кіна не буде. Ну,
Кожне посвідчення треба зняти.
А що толку? Ну і поїдуть вони.
Давай. Хлопці, давай, а що толку?
Ми їх ідентифікуємо.
А що, порвати їх чи що?
До ранку хай стоять. Вони ж приїхали, вони ж на роботі.
Будемо знати, хто вони такі. Сядуть потім.
Це ж не складно вийти, сфотографувати всі посвідчення.
Дайте.
Зараз
не
Скажіть, будь
Всі, всі,
заводиться, спокійно.
ласка, а де керівник Дніпропетровського Беркута, який висадився там за 100 метрів?
всі до одного в ряд вишикувались. Так.
По рації викличіть тих, хто розсредоточилися там.
Він це не командує.
Юр, за 200 метрів стоїть Беркут розсредоточений.
Він це не командує. Заспокойся.
Чуєш? Возьми зараз, знаєш, хто це де.
Він командир тільки свого підрозділу, він не командує нічим.
Ну ти сам нахиляєшся. Возьми, просто спитай і все.
О, ось він особистою персоною. Всім бажає здоров'я. Так.
Дайте півшага назад, хлопці.
Так, назад, трошки назад.
Півшага назад.
Назад трошки, назад.
Півшага.
Розійшлись трошки, тільки кореспонденти спереду.
Зробимо коло.
Все, їдьте додому.
Кожен покаже посвідчення, кожне посвідчення буде сфоткане.
Ні, ну що значить ні?
Відео це насправді не Мустафи Найєма, його молодшого брата Масі, він нам його передав. Ну, власне, там.